Та користуйтесь тарифами за небаченими цінами. Акція «Небачені ціни». Lifecell. Вільно мобільно.
Зупиняєтесь через геморой? Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Обожнюю ці чипси!
Це ж просто чипси.
Та невже Лейс – це 100% якісна картопля та відповідальне виробництво, що проходить безліч перевірок. Не перевершено!
Зест Магній B6 Ретард. Тришарова форма підтримує магній норму. Забудь про стрес. Це вдалий старт. Зест Магній B6 Ретард. Знайди свій зест. Шанан. Інновації для здоров'я нації.
Втомилися від важких та громістких пилок? Тоді компактна та потужна пилка Стронг від Розпакуй ТВ саме для вас. Тепер ви з легкістю обріжете дерева та чагарники. Пилку Стронг так зручно використовувати і для столярних справ. Це ідеальний інструмент для вашого будинку чи саду. А ціна усього 1499 гривень. Ще й надійний акумулятор у комплекті. Спиляти гілки, відрізати брус, подрібнити дрова. Все це ви зробите одним рухом з пилкою Стронг. Тільки подивіться, як швидко вона справляється навіть із товстими гілками. Пилка Стронг зручна у використанні та мобільна. Раз і готово! І на відміну від стандартних пилок, її так зручно використовувати у важкодоступних місцях. У комплекті потужний акумулятор, ключ та викрутка, а також зарядний пристрій, який дозволить завжди мати заряджену пилку під рукою. Телефонуйте та замовляйте надійний та зручний інструмент. Усього за 1499 гривень. Потужна пилка Стронг. Те, що треба. Телефонуйте! Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення. Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ, Матрац Топер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Топер Ортолайт – ваш глибокий, здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Топер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Топер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац топер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац топер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац топер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
15 жовтня захопливі конкурси, непідробні емоції. Дивись найяскравіше шоу для всієї родини «Я люблю Україну». Новий сезон з 15 жовтня о 19-й на ТЕТ. З 9 жовтня зустрічай новий сезон улюбленої комедії, що підкорила мільйони сердець. Новий сезон з 9 жовтня о 19-й на ТЕТ.
Мені казали людей знаходити.
Не хвилюйтесь.
Тягни ще час, я його майже знайшов.
Дуже сумно, коли людей обманюють.
Ксенія Мішина у серіалі «Закохай мене, якщо зможеш». Прем'єра з 2 жовтня о 20:30 на 1+1 Україна.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Прем'єра, що відгукнеться кожному.
Михайло Гончар завідував пологовим відділенням в лікарні, якої вже нема.
Я дуже щаслива, бо стала мамою.
Ти тато герой, дякую. Жіночий лікар. Нове життя. Скоро прем'єра на 1+1 Україна. Цієї неділі.
Наскільки наша країна неймовірна на
Це сучасно, це актуально.
О 21-й на 1+1 Україна.
Зіпелор при болю в горлі.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з 5 років.
Комфі Фонтан number one по доставці домашніх гаджетів.
Далі у програмі ви побачите.